У нас в Кринках зникло дуже багато зниклих безвісті, це майже 1000 чоловік. І наші хлопці родом з усіх регіонів України. Ми робили подібну акцію. Перша акція в нас проходила в Києві. Наступну акцію ми робили в Вінниці. Проблема в тому, що, дивіться, майже 1000 зниклих безвісті, всі в такому статусі, уже декого понад рік статус такий. І, на жаль, ми знаємо лише про 49 полонених. 11 тіл нам повернули завдяки репатріаціям за цей весь період. А де решта хлопців взагалі невідомо. Ми в невідомості такі жодного звільненого з полону. Тому ми хочемо трошки більше висвітлити нашу проблему, оскільки вона замовчується, дуже часто замовчується. За Кринки не прийнято говорити на весь голос, але ми рідні об'єднуємося, їздимо по містах і хочемо про себе нагадати, про наших захисників, щоб влада допомогла нам знайти їх, щоб ми хоч знали, де вони. Моєму сину було 22 роки, як він зник безвісті. Він був прикомандирований до морської піхоти з повітряних військ. І в нас взагалі контакту не було. Тобто, коли я дзвонила на морську піхоту на гарячій лінії, вони мене відправляли на повітряні війська. Коли я дзвонила відповідно його командування, вони сказали, ми ж його не відправляли на завдання, дзвоніть туди. І тобто я ось особисто, я вже рік борюся з тим, що нам потрібно налагодити якусь комунікацію між частинами цими. Взагалі, на жаль, нічого поки що не можна налагодити.